Cześć wszystkim! З вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми насправді будемо повторювати назви тварин польською мовою, бо саме про це ви попросили мене у коментарях. Нагадую, що у нас вже є два відео на каналі про назви тварин по польську. Сьогодні будемо трішки тестувати вас, як ви, як ви пам'ятаєте назви тварин польською, але також додамо собі цікаві фразеологізми, які, власне, пов'язані з звіжентами, так, тобто з тваринами. І почнемо собі з тестування. Отже, я вам кажу слово українською, залишаю трішки секунд, щоб ви подумали і сказали це вголос польською. Якщо треба вам трішки більше часу, то ставте відео на паузу. Пам'ятайте про те, щоби повторювати слова вголос, так, а не про себе, бо нам потрібно також навчитися їх вимовляти. Ну що ж, почнемо з першої нашої тваринки, це буде свиня. Як ми скажемо це по-польську? Правильно, якщо ви сказали świnia, świnia. Якщо помилилися, то старайтесь зі мною повторити правильну вимову. Świnia. Наступне слово – це мурашка. По-польську то mrówka, mrówka. Зверніть увагу, що буква В, так, вимовляється у цьому слові як Ф. Ми кажемо mrówka, mrówka. Гаразд, як ми скажемо сонечко, божа корівка? Точно ви знаєте, бо кожного дня ходите в такий магазин, і це польською Biedronka, Biedronka, Biedronka. Народ, будьте обережні, бо дуже часто ми з викладачами у школі чуємо помилку від вас, коли так вимова якась така є, як бєдрьонка. Чомусь вам хочеться оце «р» пом'якшувати, хоч для цього немає е, передумови. Так, ми повинні казати твердо дро, дро. Повторюйте, дро, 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 як у слові дрон, так, бєдро, бєдронка, бєдронка. Добре, і це у нас сонечко. Равлик. І равлик по-польську то ślimak, ślimak, ślimak. А якщо ви шукаєте курс з польської мови, який допоможе вам вивчити польську мову швидко, інтенсивно і легко, і, що найголовніше, цікаво, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Усі деталі про нього залишаю в описі до цього відео. Єдине повідомлю вам, що цей курс ви можете проходити протягом цілого року, і у вас буде шість місяців можливість надсилати домашні завдання та отримувати перевірку, ну і відповіді на усі ваші запитання. Такого вам не запропонує жодна інша е, мовна школа, тому обов'язково дізнайтеся деталі в описі до цього відео про наш курс.
А також, якщо вас цікавлять розмовні клуби або ж індивідуальні заняття під якусь конкретну вашу ціль, то також зв'яжіться з нами, ми допоможемо вам досягти ваших цілей. Ідемо до слова щур, і польською це звучить так само. Вимовляємо чур, чур, щур. Тільки зверніть увагу, що українська буква «щ», яка одна є, так, польською передається чотирма буквами С, З, Ц, З. Щ, чур. Наступне слово – це слон. І будьте обережні при вимові, бо там є такий цікавий польський звук. О, так, ми кажемо слонь, слонь, слонь. Наступне слово – це кіт. І тут думаю, що кожен з вас знає, що це по-польську кот, кот, кот. Інколи запитуєте, а як же ж буде кішка? Ну, то ми до слова кот додаємо «к» і отримуємо котка, котка. І це у нас кішка, котка. Наступне слово корова. І це ми польською перекладемо як крова, крова. У польській мові дуже рідко буде ось таке оро, оло, еле. Так, зазвичай це буде е, просто ро, ло, ле. Так, тобто корова, але по-польську крова, крова. Наступне наше слово – це мишка. І по-польську то є миш, миш. І це є жіночого роду, ми кажемо шара миш, миш она. Наступне слово курка. І це у нас кура, кура. Часто запитуєте, чи можна сказати курчак? Курчак – це більше як курка така вже на нашому столі, вже як страва. Як курка запечена, наприклад. Наступне слово – це восьминіг. Згадайте собі, як буде вісім польською, і трішки щось воно буде подібне. І кажемо ośmiornica, ośmiornica, ośmiornica. Зверніть увагу на відмінність у родах. У нас восьминіг – це він, по польську ośmiornica, ośmiornica то она. Тигр. І тигр по польську то tygrys, tygrys, tygrys. Бджола, бджола – це пчола, пчола. І тут зверніть увагу на написання. Я завжди кажу своїм студентам, що коли ми чуємо пш, кш, тш, так, то дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків ми повинні записувати П Р З, Т Р З, К Р З, так? Але у слові пчола, це виняткове слово, записуємо П С З. Пчола, пчола. Наступне слово мавпа.
У нас є В, так, чітке В, по польську będzie В, так, наш головний звук В, і це буде małpa, małpa. Пам'ятайте, що слово мałpa – це і тваринка, і наша собачка, як ми називаємо українською, коли називаємо якісь різні, наприклад, електронні пошти. Наступне слово żaba, і тут хто już mieszka w Polsce, to na pewno zgadnie, jak to słowo będzie. Żaba, так, żaba, ну але всі ми знаємо слово жабка, ну бо назва магазину – це жабка. Українською теж так, таке зменшено пестливе. Кінь. Що скажете про слово кінь? По польську to będzie koń, koń, koń. Змія, змія, змія – це wąż, wąż, wąż. Нагадує нам українське слово вуж, так? Wąż, wąż. І собака – це у нас pies, pies. І зараз хочу вам, власне, розповісти про такі фрази, які у нас, фразеологізми, які е, в своєму складі мають слово pies. Почнемо ми собі з першої, з першого фразеологізму «Czuć się jak zbity pies». Czuć się jak zbity pies, тобто почуватися як розбитий собака, або інколи ще використовується wyglądać. Wyglądać jak zbity pies, тобто виглядати як якийсь такий побитий собака. Наприклад, po tym jak mnie zwolnili, czuję się jak zbity, zbity pies. Po tym jak mnie zwolnili, czuję się jak zbity pies. Після того, як мене звільнили, я почуваюся як побитий собака. Наступне – це французький piesek. Французький piesek ми використовуємо тоді, коли хочемо описати людину, яка є така е, вимоглива, капризна, е, от яка все перебирає, все їй не вгодиш ніколи. Оце французький piesek, французький piesek. Наприклад, zachowujesz się jak francuski piesek, przestań, przestań wydziwiać. Так? Ти поводишся як французька собачка, так? Перестань капризувати. Наступна фраза, яку я, до речі, вам вже, про яку я вам вже говорила, це ні п'єс, ні видра. Це є такий м, переклад українського ні риба, ні м'ясо. Таке, ні туди, ні сюди, невідомо, не можна визначити, що це чи хто це. Ні п'єс, ні, ні видра. Тільки зверніть увагу, що там ми маємо ні. Так, часто чую, що це буде як ні, але це помилка має бути ні. Ні п'єс, ні видра. Наприклад, Co możesz powiedzieć o Marcinie? Запитує ваша подруга, так, про вашого якогось спільного знайомого. Co możesz powiedzieć o Marcinie? Що ти можеш сказати про Мартина? І ви можете сказати Ні pies, ні видра. Ні pies, ні видра. Коли не можете так точно зідентифікувати, яка це людина є добра, погана, смілива, несмілива, працьовита, лінива. Ну, таке щось. Ні pies, ні видра. Добре. Pogoda pod psem. Це наша наступна фраза, так використовуємо, дослівно це погода під собакою, але так описуємо погоду, яка є поганою. Просто падає дощ, вітряно, так, ну, така погода, що так ми кажемо, що собаку навіть на, шкода на двір вигнати. Polacy mówią pogoda pod psem. E, I przykład. Przyjechaliśmy w październiku do Zakopanego i przez cały weekend pogoda była pod psem. Przyjechaliśmy w październiku do Zakopanego. Ми приїхали у жовтні до Закопаного, і przez cały weekend pogoda była pod psem. І протягом усіх вихідних погода була погана, погода була дощова, жахлива. Наступне це пси щекаją, а каравана jedzie dalej. Пси щекаją, тобто собаки гавкають, а каравана jedzie dalej, тобто а караван іде далі. Ми кажемо, собаки лають, собаки гавкають, караван іде. По польську то пси чекаją, а каравана idzie dalej. Запам'ятовуйте, що це означає, це коли щось вам, хтось вам або якісь обставини вам постійно перешкоджають робити вашу роботу, але ви можете сказати, що пси щекаją, так, ці якісь люди, погані обставини, вони стаються, а каравана іде далі, а я далі продовжую робити свою роботу. Якщо тональний крем є, до якого ви привикли, і який завжди, в принципі, був нормальним, і тут щось сталося, і він почав бути поганим, тобто, ну, змінилася його якість в гіршу сторону, в такому випадку ви можете сказати, що coś zszedło na psy. Так, тобто zejść na psy, е, zejść na psy – це втратити якість. Давайте перекладемо. Niestety podkład tej marki zszedł na psy. Niestety podkład tej marki zszedł na psy. Ну, на жаль, тональний, так, тональна основа, тональний крем цієї марки втратив свою якість. Так? Корисна фраза, запам'ятовуйте, бо в реальному житті часом так ще здажа, так трапляється. Е, постійно сваритися з кимось, жити як собака з кішкою, ми кажемо. Поляки теж використовують таку асоціацію, і ми кажемо жить як pies z kotem. Жить як pies z kotem, тобто жити як кішка з собакою. Oni żyją jak pies z kotem, a mimo to wychowują razem dwójkę dzieci. Oni żyją jak pies z kotem, вони живуть як собака з котом, а mimo to, а попри те, так, а незважаючи на це, wychowują razem dwójkę dzieci, а попри те, незважаючи на те, виховують разом двох дітей.
І остання вже наша фраза – це za psie pieniądze. Za psie pieniądze означає за якісь такі, за дуже маленьку ціну, е, ну, прям таку невиправдану, так, невиправдану низьку ціну. Na przykład kupiłam to mieszkanie za psie pieniądze, ale wyremontowałam je i teraz wygląda jak z obrazka. Так? Kupiłam to mieszkanie za psie pieniądze, тобто я купила цю квартиру за, ну, дуже малі гроші, за дуже низьку ціну, але wyremontowałam je, але я його, цю квартиру так зробила ремонт там, і teraz wygląda jak z obrazka, і зараз вона виглядає як з картинки. Ось і все, друзі. Маю надію, що це відео вам було корисне, але попри те, що ви попрактикувалися або повторили слова з теми тварини, маю надію, що також дізналися класні фразеологізми з словом п'єс. Якщо так, то дайте знати у коментарях, чи відео сподобалося. Якщо хочете потренувати фрази з цього відео, то запрошую вас підписатись на наш телеграм-канал, де ми публікуємо для вас таку мега цікаву інформацію, а також не забудьте про наш інстаграм, де також ми з вами ділимося корисностями. Взагалі підписуйтесь на всі наші такі соцсторінки від школи Free In Talk. А я прощаюсь і до наступних, до наступних зустрічей. Cześć!